Якщо ви приїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення в Україну і орендуєте тут житло, умовно кажучи, за 3 тисячі злотих, то за 3,5 роки проживання ви заплатите в кишеню власника понад 120 тисяч злотих. Якщо будете проживати тут ще 5 років, заплатите додатково ще понад 180 тисяч злотих. А якщо ви робили ще додаткові надплати, невеличкі, ну, умовно кажучи, там на 500 злотих, то загальна вартість була б 350 тисяч злотих. А цієї суми вистачить для того, щоб купити двокімнатну квартиру на ринку Сілезії. До речі, 10 років тому ціни на нерухомість були на 100% нижче. Тобто цю саму квартиру ви могли б купити не за 350 тисяч, а за 175. Час пролітає непомітно, а ви все одно сплачуєте оренду. Правда, що б не сталося, ви все одно її сплачуєте. То, можливо, це той самий шанс почати сплачувати кошти собі за свою власну квартиру. До речі, в Польщі можна отримати іпотеку просто на паспорт, навіть без карти побиту, а ставки знизилися. Можливо, це той самий шанс для того, щоб стати власниками своєї власної оселі в Польщі. Я Анастасія, агент нерухомості в Катовіце. Запрошую вас на безкоштовну консультацію з іпотеки, на якій ми розберемо вашу ситуацію, прорахуємо вашу кредитну спроможність і оберемо найкращий варіант для вас.